Чемпіонат Сумської області з гандболу на Кубок ректора Сумського державного університету відбувся цими вихідними у Сумах. Шість команд з Сум, Конотопу та Харкова грали у групах. А сьогодні у неділю відбулись стикові матчі. Команда капітана збірної міста Суми Павла Ткача у матчі серед команд, які у групах посіли треті місця, перемогла в один м'яч 19-18 команду Конотоп ДЮСШ.
Ми отримали задоволення, отримали емоції, розрядку, тому що це дуже емоційна гра і нам дуже сподобалось.
Вони задоволені тим, що вони грають. Вони грають, на жаль, у зв'язку з війною в чемпіонаті України немає і ніде грати. От вони сюди і грають. Дома тренуються, тут їздять, грають.
У матчі команд, які у групах посіли другі місця, зустрілись гандбольний клуб «Конотоп» та команда комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». Сумчани виграли першу половину гри з рахунком 17-13 і довели перевагу у другій на 5 м'ячів. У підсумку гра завершилась з рахунком 35-30 на користь команди КДЮСШ «Суми».
Ми зіграли те, що ми могли зіграти, ну а там уже ж, як завжди, перемагає найкраще.
В цьому році до нас прийшли нові гравці, і це шанс для нас підготуватись до універсіади, зігратися з новими гравцями та й, врешті-решт, отримати задоволення, пограти в улюблений вид спорту. І, врешті-решт, ми перемогли, а це також приємний бонус.
У матчі переможців груп зустрілись гандбольні клуби «СумДУ» та «Харків». Перед грою обидва капітани команд налаштовувались лише на перемогу.
Тільки на перемогу розраховуємо. На перемогу. Хотілося б, скажімо так, знаємо, що суперник серйозний, хотілося б показати, на що ми здатні.
Я думаю, ми все можливе зробимо і заберемо кубок. А так, ну, команда так, сильна, але будемо боротися, будемо вигравати.
Перший тайм фінального протистояння виграли харків'яни. На перерву команди пішли з рахунком 15-12 на користь гостей. У цілому матч з перевагою в один м'яч 30-29 виграли сумчани. У підсумку без медалей та кубків не залишилась жодна з команд. Переможці отримали великі медалі, їхні суперники – малі. Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.